Статичні рекламні креативи гімно? Та ні, давай розбиратися. Так, відео це круто, якщо ти вже маєш товар, студію, оператора, монтажера, час та гроші. Тоді знімай. Але якщо у тебе є тільки фото або взагалі нічого немає, тоді статичний креатив це твій козир. І ось чому. Перше, це простота. Зробити швидко, запустити одразу, без зайвого клопоту. Друге, ціна. Він у середньому в тринадцять і три десятих рази дешевше, ніж відео. Так, я порахував. Третє – це тести. Ти ніколи не знаєш, що зайде. Іноді статика є найкращий варіант. Тому ні, статичні рекламні креативи не гімно. Це робочий інструмент, і вміти працювати з ними теж мистецтво. Хочеш, щоб твої статичні креативи працювали? Тоді пиши мені та отримай мінус тридцять відсотків на перше замовлення.